Зі спеки у мороз. Чому в Україні так різко стало холодно?
От сьогодні ще літо, а завтра зима.
Яких погодних сюрпризів нам ще чекати і чи зникнуть весна та осінь?
Надалі в нас погода буде змінюватися.
А також чому синоптики все ж радять далеко не ховати літній одяг?
Буде плюс 20 до 24-5 градусів.
А ще наш спеціальний репортаж з метеорологічної станції.
Це унікальний майданчик.
Усе про те, якою буде погода цієї осені. Нам різко доводиться змінювати легеньку футболку на зимовий пуховик. Дивіться просто зараз. То аномальна спека, то лютий холод, то навіть заморозки. Хай там як, та цьогоріч погоду в Україні можна впевнено назвати аномальною. Отже, почнемо з самої суті. Що з погодою? Спочатку літо тривало понад 4 місяці,
По всій території панувало метеорологічне літо, воно продовжувалось. Це характеристики, коли середньодобова температура вже становить 15 градусів і кілька днів поспіль не піднімається вище.
а потім різко, буквально за добу, глибока холодна осінь. Та от чому?
Клімат – це такий самий організм, його можна уявити як організм людини. Атмосфера, океани, ґрунти – це його тканини. І коли одна частина перегріта, а інша охолоджена, тіло реагує зривами.
Ось, власне, результат.
Так як в людини з температурою, то морозить, то кидає в жар, і це відбувається дуже хаотично, і тому ми отримуємо не якісь поступові зміни сезонів, як це ми звикли, осінь, зима, літо і весна, а різкі переходи. От сьогодні ще літо, а завтра зима. Синоптики кажуть, що таких контрастів буде все більше і більше.
Так, це нам уже добре відомо. Погода все частіше показує характер. Її безконтрольні вибрики впливають на наше здоров'я, настрій та й взагалі свідчать про серйозні кліматичні зміни. Наприклад, буквально кілька днів тому ми з вами ходили у теплому одязі. І бумц, нам різко доводиться змінювати легеньку футболку на зимовий пуховик. Виходить, з традиційними перехідними сезонами, осінню та весною, нам нині доведеться попрощатися.
Наша країна знаходиться в широті, якій будуть характерні найближчі роки дуже такі стрімкі зміни температурних режимів. І ці зміни ми вже бачимо сьогодні. Тобто це реальність від 25 градусів діапазон протягом однієї доби.
То невже ця нова реальність настала? Якими температурами та кліматичними аномаліями нас дивуватиме осінь цьогоріч?
Ми на метеорологічному майданчику. Сюди вхід суворо заборонений. Саме тут кожні 3 години спеціалісти фіксують погодні показники.
Це унікальний майданчик. У нас є 8 строків спостережень на добу і цілодобові спостереження.
Щойно зафіксували, передають інформацію синоптикам, аби ті уже розповіли нам, якою буде погода.
Ось метеорологічна будка психрометрична, в якій встановлені метеорологічні термометри, які фіксують температуру повітря і вологість повітря. Ось ви можете побачити термометри.
А що там зараз?
Це ось сухий термометр, який показує температуру зараз. Яка зараз температура? Ви можете подивитися.
На термометрі плюс 13 за Цельсієм. Та це далеко не всі прилади для спостережень. Ось так, наприклад, вимірюють швидкість вітру.
Ви бачите дошку, це дошка, там є такі штифтики і є спеціальна таблиця.
А ось так температуру ґрунту.
Не поверхні трави чи чогось, а саме ґрунту.
А ось спеціальні чаші для вимірювання опадів.
1 міліметр опадів, це, щоб ви уявляли, це 1 літр води на 1 квадратний метр. Оце буде 1 міліметр опадів. Якщо от ви чуєте там 10 міліметрів опадів, то це у вас вилилось відро води 10 літрів на метр квадратний землі. Тобто це вже прилічно. Якщо 50, то це в нас вже стихійні гідрометеорологічні явища.
Перевіряють тут навіть, чим ми з вами дихаємо, я про якість повітря.
Це в нас спостереження по забрудненню хімічному. Ось ви можете побачити марлю. Це вона накладена на планшетний столик, ця марля потім знімається і це забруднення. Тобто на важкі метали, на все, що от відбувається в атмосфері, потім його там спалюють.
І потім в ось цій невеличкій комп'ютерній кімнаті спеціалісти передають інформацію далі, щоб ми з вами дізналися, якою буде погода завтра.
На ці комп'ютери вся ця інформація передається. Ви можете побачити ось комп'ютер, все те, що відбувається зараз. Тобто 13,5 температура, ту, яку ви бачили тільки що в будці, тиск 1008 і 1028. От на рівні станції, на рівні моря. З цієї програми якраз формуються отут от всі дані, формуються телеграми і відправляються кожні 3 години, в кожен строк відправляється в Український гідрометцентр.
Й далі уже синоптики аналізують, який саме прогноз ми почуємо. Та от уже запевняють нас, з літом ми попрощалися. В Україні офіційно осінь.
Так, дійсно, в Україні в нас відбулися зараз зміни погодних процесів, як гідрометцентр і попереджав, що в нас буде проходити атмосферний фронт. Якщо перед цим у нас, коли були високі значення температури, практично літні, вітер був з півдня, південного заходу, то зараз він вже змінився на північний і говорить сам за себе, що з півночі, звичайно, до нас надходить холодна повітряна маса.
Саме тому одяг так терміново довелося змінити.
Та от чого чекати далі?
Надалі в нас погода буде змінюватися в тому плані, що ось проходить атмосферний фронт, тобто, як часто кажуть, сонце світить, але <laughs> сильно не гріє восени, коли надходить ось така холодна повітряна маса з північних широт.
Втім, є питання, чи не настане так само раптово посеред осені й зима, адже від погоди в Україні нині можна чекати чого завгодно.
Варто звернути увагу, що випущено попередження на те, що в більшості цих областей, північні, західні, частково центральні, можуть бути заморозки на поверхні ґрунту, тобто не в повітрі, але на поверхні ґрунту вони вже можуть бути інтенсивністю 0,3 градуси.
Та якщо фахівці Укргідрометцентру за погодними показниками можуть дати прогноз лише на 5 діб, то так звані народники кажуть наступне: історія циклічна, як і погода.
Так було в 18-му році, було до 21 числа тепло-тепло, а потім похолодання різке. Так і в тому погода через 7 років чередується.
Ми на зв'язку з Василем Кондратюком. Він народний синоптик з Волині. Чоловік понад 30 років щодня фіксує температуру повітря, записує все у щоденник.
8 січня було мінус 35 градусів, 15 січня було 30.
А ось його прогноз на цю осінь.
Початок жовтня теж буде прохолодний, будуть невеличкі опади проходити, все. А далі десь в кінці декади першої має бути потепління, бабине літо.
Так, уявіть, не ховайте літній одяг, спека ще повернеться.
Буде плюс 20 до 24-5 градусів, да, може бути. Ну, але вночі буде так от від 0 до 5 тепла. І так буде десь неділь зо дві. А там в кінці знов похолодання, знов дощі пройдуть. В третій декаді місяця вже прохолодніше, знов стане холодно. В кінці місяця має знов вроді би потепліти. І початок листопада має ще бути теплий.
А далі, після тепла, все ж зима.
Далі вже так похолодає, а в другій половині можливо вже зима, початок зими, так як було в 2018 році. Морози і сніг. Перший сніг випав тоді 17 листопада. І морози були. Так були морози до кінця місяця, і сніг лежав.
Та от триватиме зима недовго, каже Василь Панасович.
А вже в кінці, в останні декади десь грудня, вже пішла плюсова температура. Лютий має бути не холодний вже. Тільки от рання зима має з листопада початися сніги і морози. Ну, невеликі, морози великих не буде, найбільше там морози до 10 градусів.
Насправді, усі ці кліматичні гойдалки неабияк впливають на наше життя.
Погодозалежні люди це відчули на своєму здоров'ї, так? Це і економічні втрати, це і величезна купа якихось нетрадиційних реакцій. Рослини, які ще вчора дихали теплом, сьогодні змерзають від приморозків.
Ґрунт не встигає накопичити вологу. Урожаї слабшають, і це вже не про романтику осені, як ми читали в дитинстві в книгах, а це насправді про велику кількість наслідків.
Для прикладу, саме через негоду у нас цього року не вродили ані кісточкові,
Мали бути плоди, але вони підмерзли, вони чорні.
ані полуниця,
Ось ви можете побачити, внутрі цвіту чорне.
ані кавуни. Попри те, нас постійно попереджають, зміни клімату в найближчі десятиліття взагалі можуть перетворити південь України на суцільну пустелю, а унікальні родючі чорноземи будуть втрачені.
А тепер ще є така помилкова історія, коли сприймається зміна клімату як потепління. І чомусь всі уявили, що це мають бути якісь майже як тропіки, коли ростуть банани, коли всім комфортно, можна відмовитись від зимового одягу, і ми потрапляємо в рай, хто любить тепло. Але насправді все не так.
І усе це, запевняють кліматологи, наслідки людської діяльності.
Або ми далі робимо вигляд, що це каприз природи, якісь несподіванки клімату, або тут можна такий ще навести приклад, як таблетка з назвою «Пощастить». Ну, тобто пощастить чи не пощастить вижити. Якщо раніше можна було спрогнозувати на місяць, на півтора вперед, як буде поводитися синоптична картина, то сьогодні це все менш передбачувано. Тому це не примха, не випадковість, от сьогоднішнє різке похолодання.
То як бути? Поки ж готуватися до ось таких погодних вибриків, точніше наслідків, і може, зрештою, почати дбати про свою планету. Любов Кукла, факти тижня, ICTV.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Кліматичні аномалії чи нова реальність? Якою цьогоріч в Україні буде осінь?
Так, як було раніше, вже ніколи не буде.
І чи буде вона взагалі?
У нас може бути і мороз, і може бути і плюс 30.
Чому Одещина зовсім скоро може перетворитися на пустелю?
Ну, це, звичайно, не Сахара з верблюдами.
Та яких ще непритаманних для України стихійних явищ нам чекати? Карпати. Кінець серпня 2025-го.
В Україні перший сніг, так званий перший подих осені. Та в той же час у сусідньому регіоні плюс 30. Що відбувається з погодою? Адже цьогоріч українців здивували і тепла зима, і холодна весна, і аномальне літо, сніг на День Незалежності.
Це перехідний сезон, і ми маємо дуже різноманітну погоду. У нас може бути і мороз, і може бути і плюс 30. Дуже багато врожаю ми втратили через це явище.
Так, як було раніше, вже ніколи не буде. То є факт. А сьогодні всі ці аномалії, вони стають новою реальністю.
Але що за нова реальність чекає нас восени? Продовжиться спека чи вдарять перші морози?
Очікуємо все ж таки більш літні показники по всій країні без опадів, доволі комфортні, приємні, теплі значення від 25 до 29 градусів, на півдні до 34.
Кліматологи розповідають, через глобальне потепління тривалість літа в Україні стрімко зростає.
Воно може зрости не лише в сторону вересня, але й в сторону травня. Тобто, по факту, це дійсно так. Ми спостерігаємо, коли у нас скорочуються саме перехідні сезони. Самі періоди осені і весни скорочуються за рахунок того, що тривалішим стає літо. Ми його вже можемо спостерігати, там, грубо кажучи, не з червня по серпень, а вже десь з середини травня і навіть по закінчення вересня.
Якщо літа вже зараз 4 місяці, то скільки триватиме осінь?
Вже не такі, як раніше, і надалі вони будуть змінюватися, але найбільше в нас скорочується якраз холодний період, тобто зима у нас скорочується. Це пов'язано з тим, що в цілому клімат стає теплішим. В цілому ми знаходимося якраз в фазі такого глобального потепління.
Тоді чого чекати взимку? Невже теплий одяг нам цьогоріч діставати з шафи не доведеться?
Ми вже не фіксуємо таких температур щозими, як раніше, там мінус 35 градусів. У нас навіть бувають періоди, коли, грубо кажучи, зима вона зникає на 2 тижні, стає ніби осінню і потім знову повертається. Бо сказати зараз, чи випаде, наприклад, на Новий рік сніг, це неможливо.
Але насправді це все лише вершина айсберга.
Якщо намалювати графік, він був такий, як кардіограма, більш стабільний, а тепер збільшились амплітуди. Тобто середня температура, вона збільшується поступово, а кількість оцих аномальних явищ, вона просто дуже різко змінюється від кардинально височезних температур до аномально низьких.
І все це створює неабиякий хаос для людського мозку, який залежить від пори року. Адже весна, літо, осінь і зима задають такт для нашого внутрішнього годинника. І як тільки щось іде не за графіком, одразу відчуваємо перепади настрою.
Пуховика одразу вже хочеться футболку. От це саме воно. Скорочується саме та тривалість перехідного сезону, це призводить до деяких негативних явищ, наприклад, до посилених вітрів саме в цей період, до заморозків, тому що якщо ми зразу стрибаємо до тепліших температур, природа прокидається, а вони ще не закріпилися, тому вертаються морози.
Отже, глобальне потепління, а саме температурні стрибки, вже гарантовано спровокують ще купу різних природних аномалій.
В найбільшій зоні ризику в цих умовах, які ми бачимо, то сніг в кінці серпня в Карпатах, то ми ходимо вже без верхнього одягу у лютому, коли звиклі морози. Це все нова реальність. Ми бачимо, як посуха-посуха, а потім випала така норма води, де все перетворюється в ріки і тоне, і приносить не лише втрати економічні, а ще й суттєво шкодить здоров'ю людей, іноді забирає життя.
Про що саме мова? Насправді, всю аномальну картину ми з вами вже спостерігали цьогоріч. Згадаймо ті ж торнадо, тропічні зливи, пилові бурі,
Зовсім майже не видно.
град, розмір якого може навіть вбити. Та найголовніше, точніше найгірше, чого варто боятися, це тотальна посуха. В країні у прямому сенсі може скінчитися вода.
Насправді, найбільша катастрофа, яка може трапитися вже невдовзі внаслідок зміни клімату, це зменшення, то й зникання повністю води в цілих регіонах.
І найбільше постраждають саме південні регіони.
Звичайно, для південних регіонів підвищення температури означатиме ще більше спеки, ще більше тривалих таких посушливих періодів. На жаль, саме для південних регіонів зміна клімату, от вона проявляється в тому, що все менше і менше дощів, і саме в літній період. Тобто, якщо там один дощ за літо, і цей дощ, як правило, буде дуже такого мати зливовий характер, рослинність буде чахнути, да, тобто засихати.
Ба більше, наша улюблена Одещина взагалі зовсім скоро, якщо не відбудеться кардинальних змін, може перетворитися на пустелю.
Піщані ґрунти, солончаки, вони, ну, звичайно, втрачають рослинність і можуть перетворюватися вже на такі локальні, міні такі пустелі. Ну, це, звичайно, не Сахара з верблюдами, але такі невеличкі острівці, ну, такі схожі десь, напевно, як Калахарі, можуть бути.
Наслідки ж очевидні.
Такі пожежі для південних регіонів будуть ставати все більше і більше такими загрозливими.
Це питання національної безпеки, особливо під час війни.
Отже, пожежі, нестача води й постійні природні катаклізми стали наслідком і глобальних кліматичних змін.
За останні 2-3 десятки років природні зони саме в Україні, вони суттєво змістилися. Тобто оця умовна межа, яка на контурних картах була нанесена, вона змістилася на північ орієнтовно на 140 кілометрів.
А відтак змінилася й погода. І погодні аномалії, які раніше були непритаманними для України, потроху починають ставати звичними. То який вердикт, яких кліматичних аномалій нам ще чекати? Будемо жити у пустелі, де щодня з неба падає величезний град, а влітку землю засипає снігом? Чи може наші звичні дощі перетворяться на тропічні? А може, якщо почнемо дбати про свою планету, висаджувати дерева та не осушувати річки, традиційні 4 сезони в Україні все ж зостануться? Хай там як, та панікувати не варто, треба просто вміти пристосовуватися. Любов Кукла, факти тижня, ICTV, Єдині новини.
Нашестя сарани.
Можно сказать, и небо не видно.
Звідки вона взялася і куди полізе далі?
Сарана сама по собі – це екосистема степу.
Про що попереджає ця навала комах?
Це от той дзвіночок, от той лакмусовий папір.
Та чи має щось спільне з проливними дощами, які затоплюють цілі міста? Аномалії цьогорічного літа і чим ще нас здивує погода?
Люди, don't worry.
Боже, боже. Ужас, прям хмара. Це над річкою, може, їм пить хочеться.
Це відео як пролог до навали, його авторка Олеся з Кушугуму Запорізької області. Тоді ще сподівалася, що хмара комах пролетить повз, та наступного дня рій осів прямо у неї в обійсті.
Все, капець, і до мене добрались.
Вони прям повзли килимом по квітнику. Це було схоже, <laughs> наче як на великий мурашник. І от коли в мурашник наступаєш, і вони так починають всі там бігати, бігати.
Сарана пройшлася городом Олесі, наче пожежа, але без вогню. Комахи їли все на своєму шляху. Квіти, кукурудзу, перець – усе зникало просто на очах.
Ну, що осталось від кукурузи? Одні палки.
Дуже раді ми з сусідами, що вони не чіпають огірки. Ну, принаймні в нас не поїли огірки, не поїли помідори, картопля вже викопана.
Таку навалу Олеся бачить уперше, але вона виявилася не єдиною очевидицею.
Можно сказать, и небо не видно. Ля-ля-ля. Капец. Причем утром их тут не было.
Кадри, від яких холоне всередині, автівка в'їжджає прямо в хмару сарани. Сотні, а то й тисячі комах, що заповнюють увесь простір. Так виглядає апокаліпсис на ходу, і він уже не десь у фільмах.
Причому мігрує сарана просто шаленим темпом. Схожу навалу помітили вже й у Дніпропетровській області. Фермери хапаються за серце від можливих збитків.
10 штук уже є. У нас, любі друзі, вже знаходяться в нас.
Масштаби шкоди поки невідомі. Навала триває. Щоб врятувати врожай, фермери масово обробляють поля пестицидами.
Може, його треба не бризгати, а їздити по рядкам і розганяти їх.
Карта поширення лякає. Окремих комах та цілі рої, крім Запоріжжя та Дніпропетровщини, бачили також на Херсонщині й Одещині, тобто майже на всьому півдні України. Та наскільки далеко сарана здатна просунутись українською територією?
Думати про те, що це розповсюдиться далі на північ України або в Карпатський регіон, не варто. У сарани є природні вороги, які на інших територіях її зустрінуть і будуть із нею успішно боротись.
Але чому сарана з'явилась саме зараз? Та чому не вдалося запобігти її появі? Одна з відповідей лежить просто на поверхні. Підрив Каховської ГЕС став не лише техногенною катастрофою. Це була найбільша екологічна диверсія в Європі за десятиліття. Там, де раніше було водосховище, природа змінилась до невпізнаванності і тепер дає непередбачувані плоди.
З'явилася, абсолютно безпрецедентна величезна кількість рослинності, в тому числі прибережної того ж самого очерету, але і іншої трав'яної рослинності, якою якраз і харчується сарана. В цьому контексті, звичайно, наслідки військових дій і російської збройної агресії на порушення екологічного балансу на півдні України.
Але, можливо, справа не лише у війні, адже сарана не прилетіла з Росії, вона давно мешкає в Україні, просто раніше не поводилась настільки агресивно.
Сарана сама по собі – це екосистема степу. Характерне явище. Це не нове якесь явище на території України. Сарана загалом ще з часів скіфів та сарматів періодично, це циклічне явище, з'являлося отак от масово, зграями досить давно.
Та цього року щось пішло не так. Природа, яка балансувала, тепер відпустила всі гальма.
Всі пам'ятають, якою була рання і дуже з високими температурами весна. Квітень, всі думали, що це вже червень. І якраз в цей період сарана розвивалась, а природних шкідників, тобто природних її ворогів в той час ще не було. І саме це призвело до такого сприятливого моменту для розмноження сарани.
Та чи справді навала сарани – це лише нашестя комах? Може, це симптом нової епохи кліматичного хаосу? Бо поки на півдні спека і тріщини в ґрунті, міста півночі та заходу накривають зовсім інші примхи природи. Київ, 22 липня. Потужний вітер валить дерева, а дощ валить стіною на вулиці міста. Під натиском стихії падає навіть будівельний кран.
Негода тривала кілька десятків хвилин, але їх вистачило, щоб частина столиці пішла під воду. Та Київ не єдиний. До того потужні зливи вже накривали Житомир, Львів і Луцьк. Тут теж за лічені хвилини вулиці перетворювалися на річки, у воді тонули автівки та будинки.
Бля, машина втопилася, диви.
Звісно, не готові міста, зливові каналізації не готові, не було раніше таких явищ, і тому здавалося, що пронесе десь не потрібно. Тепер потрібно готуватися спочатку для того, щоб прийняти велику кількість води раптово, а з іншого боку ми будемо ще спостерігати й посухи.
Погода більше не грає за правилами. У різних регіонах свої контрасти, але загальний настрій один – нестабільність. Пояснити цю нову природу ми попросили людину, яка десятиліттями допомагає розібратись у примхах природи. Микола Луценко – легендарний ведучий прогнозу погоди на ICTV та голос, який пам'ятають покоління.
У нас і травень холодний, і трошки було червня холодного, але завжди вже останніми роками такий тренд, що серпень і вересень у нас дуже теплий. Зміни в погоді, потепління тільки набирає обертів.
То чого чекати далі – спеки чи холоду? Насправді все значно складніше.
Так, аномалії – це наша нова норма, і будуть аномально теплі зими, будуть аномально холодні літа, як от зараз багато хто помітив.
Навала сарани та спека, зливи та смерчі – усе це ланки одного ланцюга, кажуть експерти. Ланцюга змін, які стають дедалі відчутнішими.
Поява сарани – це от той дзвіночок, от той лакмусовий папір, який свідчить про те, що в Україні ці зміни клімату відбуваються.
Оця от єгипетська сарана, яка зараз досить агресивна, вона більш характерна для країн Африки, але сьогодні в Україні їй стало комфортно в зв'язку зі зміною температурних режимів.
Та чи можемо ми відкотити клімат до так званих базових налаштувань, повернутись до стабільної погоди, звичних сезонів, передбачуваного літа і зими?
Нам доведеться звикати до нових реалій і навчитися боротися з новими видами біоти, які в Україні будуть з'являтися найближчими роками.
І тут сама природа може прийти нам на допомогу. У дворі Олесі, наприклад, на боротьбу з сараною вийшли качки. Птахи почали клювати сарану просто на грядках.
Тепер всі прям хочуть сфотографуватися, взяти в оренду для боротьби з цією напастю.
Та й самі українці швидко знайшли спосіб перетворити проблему на ресурс. В інтернеті почали з'являтися оголошення про продаж сарани. Комах збирають у відра і продають як корм або наживку для риболовлі. Але й сама природа не терпить довгої навали, бо навіть для комах існує межа.
Ще буквально день, два, три, чотири, і ми сходимо в серпень місяць, а там вже починають холодні ночі бути. От потихеньку, потихеньку, з півночі вони на південь, ця, значить, посувається лінія, там, де І для них це не є хорошо. Так я кажу, люди, don't worry, <laughs> все буде нормально.
Проте адаптація – це лише перший крок. Серпень охолодить сарану, але не вирішить проблему. Щоб не жити в режимі авралу щороку, треба діяти наперед. Як саме? Відповідь у самій природі.
В першу чергу для України це збереження водних ресурсів, ощадливе використання води, відновлення боліт і торфовищ, які дають цей баланс для водних ресурсів, заліснення і залуження територій, яких в Україні є абсолютно достатньо, особливо в тих регіонах, де попередній період вирубувались ліси.
Зміни клімату вже настали. Природа більше не дає часу на роздуми. Вона і сама змінюється і від нас вимагає змін. Сергій Вендін, факти тижня, ICTV.